Бачу, відгуки також є по курячим яйцям, дуже хвалять, розкуповують повністю, інколи не встигаю. Що треба зробити, аби їх вистачало з точки зору бізнесу та інвестицій. Дивіться, ми курку тримаємо всю в напольному утриманні, ніяких кліток. І саме тому яйце, жовток за рахунок першочергово корму, який ми самі виробляємо, це збалансований корм. По-друге, це умови, в яких знаходиться курка. Тобто, ну, там у нас зараз знаходиться десь там 1000, я не пам'ятаю, 1000, 1200 курок, да? І вони несуть там яйця. Для того, щоб це масштабувати, от я перший сарай будував, це обійшлось десь, я не пам'ятаю, плюс-мінус десь тисяч 20 доларів. І ще вам плюс треба закупити певний об'єм курки і почекати, поки вона виросте, тому що ми беремо підрощене курча і повністю його догодовуємо, і воно підростає. І коли воно підросло, тоді вже, ну, коли ти вже повністю весь цикл його прокормив, ти вже впевнений в його імунній системі, в якості, всьому, тоді ви вже отримаєте реально якісний продукт. Приблизно там тисяч 30, це якщо так рахувати в доларах, раз, і заморозити ці кошти, я думаю, десь на якийсь квартал, тобто на місяця 3-4 треба заморозити ці кошти і ще паралельно цю курку правильно прогодувати, прокормити і все остальне. Але дуже приємно, коли бачиш, навіть не так, це такі двоякі такі відчуття, тому що, дивіться, з однієї сторони приємно, що в тебе полиці пусті, люди розбирають тебе, це раз, класно. А з другої сторони, ти як підприємець приходиш, бачиш пусті полиці, такі, блін, мало привезли, значить яєць, щось не так, щось десь прорахувалося. І тобто, з однієї сторони, наче якби приємно, а з другої сторони, ми ж треба було більше. З другої сторони, більше ти не можеш, тому що треба просто масштабуватися. Я ж кажу, і якщо, наприклад, там яйця закінчаться до обіду, те що я бачу, також пишу в директи, то значить нам, а поставка кожні 2 дня, то тобто нам треба масштабувати десь в 4, в 5 раз. Тобто ми тільки що озвучили суму там десь порядка там 30 тисяч доларів, і в 5 разів треба масштабуватися. Тобто, щоб яєць всім завжди вистачало, треба плюс 150 тисяч доларів. І це ж ви їх взяли, достали з кармана, поклали, і вони 3 місяці не працюють. Просто ваша курка підростає. Ну, це трохи про бізнес, про математику, про зворотню сторону.